Вона цікава в тому, що дійсно, коли у нас ще нема досвіду материнства, у нас є якась уява, як це має бути, як це, ну, ми можемо орієнтуватися на своїх знайомих, рідних і собі малювати якісь такі от картини, як це буде. Але коли народжується дитина, все може змінитися. Да? І давай прямо почнемо з перша дія, напевно, яка <laughs> з нами відбувається і міняє наш статус з просто жінки на маму, це пологи.
Ну, да, насправді мені хочеться сказати, що це стосується, ну, на жаль, це стосується не тільки тих жінок, які вперше є мамою, а навіть якщо є повторний досвід, да, так само очікування реальність, а дуже часто це очікування може бути ще підкріплено попереднім досвідом. І це теж така історія дуже важка в сприйнятті. Тому так, всі зміни починаються з того моменту, як народжується дитина. Тоді, коли малюк, наче ми 9 місяців готувалися, ми читали інформацію, ходили на курси, планували якось це все, да, мали якусь свою ідеальну картинку, і щось пішло не так. Пологи сталися не за тим сценарієм, який був обрано. Да? І оце перше таке найбільше розчарування, яке часто дуже сильно впливає на те, як жінка себе почуває, як відчуває після пологів. Ну, тобто, мені здається, оце якраз перше очікування саме того, як будуть мої проходити пологи, воно може дуже сильно вибивати з-під колії. Я знаю, що не те, що я, ну, на жаль, дуже багато є акушерської агресії, на жаль, враховуючи те, що зараз відбувається, емоційно ми можемо впливати на події, ну, на жаль, не таким станом, як нам хотілося б. І оце дійсно про перше випробовування. Я вас не бачу, тому, до речі, у нас були питання? Да, були у нас питання у віконечку?
Ти знаєш, такі питання були вже після пологів, про те, що жінки планували, що дитина буде багато спати, там, як пишуть в книжках, 18 годин, але вона виявилась, да, набагато менше спить, і навпаки таке враження, що дитина постійно хоче на груди, і це прям було відкриттям для жінок.
Да, ми про це теж поговоримо. Тобто, якщо повернемося до самого початку пологів, я завжди кажу про те, що у вас має бути завжди план, ну, у вас є план А і має план Б, якщо план А не буде наш, ну, втілений у життя. Тому що дійсно можна малювати собі ідеальну картинку, і зараз дуже багато, до речі, от мені здається, якраз в темі грудного вигодовування, в темі пологів, оцей висвітлювання, дуже добре, що багато висвітлюють і про пологи, і про грудне вигодовування, ми говоримо, про материнство на просторах інтернету, але, на жаль, інколи оця ідеалізація, вона буває настільки агресивною, що якраз в той критичний момент вона ламає жінку, ламає її сприйняття того, що відбувається, не тільки на психологічному, а дуже часто і на фізичному рівні. На жаль, так відбувається. Тому завжди я кажу про те, що план А – це чудово, чудово, що ви плануєте пологи, там, наприклад, у воді або там максимально природні пологи, наскільки це можливо, але потрібно бути готовим до того, що є така ситуація чорного лебедя, да, коли може щось відбутися таке, що точно не буде вкладатися в ваш план, і які мають бути ваші, ну не те, щоб дії, да, а можливість мами підлаштуватися під ці зміни максимально екологічно, так, щоб подальший розвиток, подальше її материнство не було таким прям ступором для неї. Тому що дійсно спочатку пологи, які вибиваються з колії, а потім починається наступний етап грудного вигодовування. І грудне вигодовування є дуже багато очікування про те, що дитина народилася, дитина відкрила оченята, дитина побачила маму, побачила мамини груди і взяла мамини груди, і все у них відбувається чудово. Але якщо ми повертаємося до початку, до того, що щось пішло не так, щось мало більше втручань, ніж потрібно було на даному етапі, да, або втручання були дійсно потрібні, тому що рятували і маму, і дитину, то дійсно дитина може не так охоче прикладатися до грудей. Відчуття під час смоктання у кожного з нас різні, да, хтось має більшу чутливість, хтось взагалі може навіть за умови неправильного прикладання годуватися, не відчувати ніяких больових відчуттів, але спиратися на досвід когось в даному випадку, ну, можливо, не варто. Варто подумати про цю історію, про те, що так, зі мною це буде, і я в цьому моменті буду собою. Я не буду очікувати, що це буде легко, складно, боляче, неможливо. Ну, тобто це такий теж дуже важливий момент, тому що насправді від цього ж залежить все, як буде розвиватися далі. Я впевнена, що в практиці у вас є такі випадки, які оце от відчуття невідповідності з очікуванням призводить до того, що і передчасно завершується грудне вигодовування, так? Що жінка відчуває себе знесиленою, це не дає можливість їй бути тут і зараз в моменті щасливою. Хочеться трошки, можливо, ви щось додасте до цього моменту, і будемо рухатися далі.
Знаєш, я хочу просто розповісти трішечки свою історію, коли я народжувала вперше свою дитинку, старшу, їй зараз 23 роки. Але у нас із допомогою в пологах і з грудним вигодовуванням ще було не так все чудово, як зараз є. І так вийшло, що після пологів у мене було ручне відділення посліду, і для мене прям це було таким шоком. І дитину мою одразу забрали, і ми були окремо одна від одній. І ну, прям для мене перша ця ніч була така от прям дуже важка, тому що я очікувала, що все буде, ну, райдужно, дійсно, я це чекала, що моя дівчинка народиться, посміхнеться мені, да, приложиться до грудей. Вона, ну, її приклали до грудей, але через те, що в мене була крововтрата велика, то з першу добу ми були окремо. І для мене прям це, ну, і було багато агресії в пологах, і для мене прям це був такий от просто шок. І я не могла спати всю ніч, мені було важко все це якось сприйняти. Але і я була там 3-4 доби, напевно, в цьому пологовому, і ще тоді неможливо було, щоб хтось приходив провідувати, що було би дуже класно, да, щоб спертися на своїх близьких, щоб, да, поплакати там якось, да, це все прожити. Ну, слава Богу, я була дуже налаштована на грудне вигодовування, на дитину, і ну, мені вдалося як сказати, перешагнути, перекрокувати цю таку подію дуже важку для мене і зосередитися на дитині. І прям для мене це було дуже-дуже таким от, ну, вона насправді стала моєю опорою. І я розуміла, що мені потрібно її тримати на руках, що її потрібно годувати, що нема ніяких там раз на 3 години, я це знала тоді вже. І якось так от ми впоралися і вийшли на повному грудному годуванню з пологового, ну і далі все чудово розвивалося, навіть вийшли ми на молочні ріки України, <laughs> от, завдяки моїй ось цій донечці старшій.
Це було рушійною силою, правильно?
Так.
Ну, насправді, я думаю, що багато з нас мають такі досвіди.
Тобто.
У мене теж, у мене обидва досвіди були такі в плані очікування реальність, дуже відірвані від реальності. З першого разу це було відірвана реальність в контексті грудного вигодовування, тому що головою я розуміла, що це все природньо, це все просто, ну, що потрібно взагалі, так?
Так, груди є, це буде.
Ще
Груди є, наче й молоко буде. Ось так.
Так, абсолютно вірно. Але у мене були якісь очікування стосовно того, як має розвиватися мій малюк. Ну, оце для мене, як для лікаря з дипломом, тоді було такою рушійною силою. Тобто дитина має з'їдати якусь кількість їжі, дитина має набирати якусь кількість ваги, дитина має спати окремо від мене, та?
Так. Мгм.
Тому що це ж дитина, вона має спати 18 годин.
Мгм.
І оце таке порівняння з тим, як дитина, ну, умовно кажучи, має, тому що в моїй голові чомусь дитина мала щось, чимось була мені ну, зобов'язана в своєму розвитку, воно наклало дуже великий відбиток, в принципі, в цілому на нашому вигодовуванні.
Мгм. Мгм.
Так, воно було 1,3, там було купа помилок, маса помилок, і, власне, я завжди кажу, що я завдячую своєму старшому і меншому сину тим, що я є зараз консультантом грудного вигодовування, тим, що я є опорою для багатьох жінок, тому що коли я кажу про зціджування, я, до речі, дуже не люблю рекомендувати, якщо, ну, дійсно немає потреби, рекомендувати оці зціджування, да, для збільшення кількості молока, якщо, ну, організаційно можна впоратися, я дуже не люблю користуватися цією штукою, тому що я реально розумію, як жінки себе почувають, бо я була в цій шкурі, і я пам'ятаю цей день бабака, коли ти сидиш з цим молоковідсмоктувачем, зціджуєшся, ти дивишся на кожну крапельку, яка капає, а вона не добирається до 5, до 10, до 30 мл. І ти розумієш, що зараз ти зцідиш, а потім ти будеш догодовувати.
Так.
А дитина буде їсти повільно, а вона має їсти швидко, швидко і багато. І потім одразу ти знову будеш її зціджувати, ці груди.
Так.
І коли ти дивишся на ту цукерочку, ромашку, яку ти хочеш з'їсти, ти з'їдаєш у дитини акне новонароджених, і ти думаєш про те, що в мене заберуть дитину соціальні служби за те, що я з'їла цукерочку, та?
Так.
Оце якраз про це, оце нав'язування соціумом того, як має бути, та? І воно формує наше сприйняття і наші очікування. І насправді це така настанова, яка відноситься конкретно до кожної людини, конкретно до кожного досвіду. Не може бути так, як у вас, не, у вас, як у когось. Не може бути у вас так, як пишуть книжки. Вони пишуться за якимись середньостатистичними даними. Да? Якщо ми говоримо про пологи, да, то вони якось, ну, якщо відкривати там підручник з акушерства і гінекології, там чітко написано, скільки годин має бути перший період, другий, третій період. Але насправді це якось ну, більше усереднені дані, да, і пологи у всіх можуть відбуватися по-різному, грудне вигодовування всіх може налаштовуватися по-різному, діти набирають вагу по-різному, діти їдять по-різному, і саме тому я обожнюю це чуйне годування, да, яке зараз нарешті нові <clears throat> рекомендації ВОЗ щодо чуйного годування, яке стосується, до речі, не тільки прикорму, да, так само це стосується годування грудьми. Чому годування на вимогу? Бо це чуйне, лагідне годування, коли ми <clears throat> даємо відгук на потребу дитини, коли дитина сама регулює кількість їжі, да? Тобто це от якраз про те, що у нас є якісь очікування, що дитина має раз на 3 години прокинулася, поїла, заснула, прокинулася, поїла, заснула. А насправді так не буває, не буває, ні, так буває інколи, я кажу, що я не скажу, що так взагалі не буває, але коли це частіше за все буває? Це буває, коли у нас жінка має, наприклад, схильність до гіперлактації, так? Коли у нас дитина дійсно швидко насичується і може більш тривало спати. Це буває тоді, коли дитина є на годуванні не грудним молоком, тому що білки замінників грудного молока, вони різняться від білків жіночого грудного молока, і вони швидше, довше перетравлюються, дитині потрібно довше часу. Так? Дитина спить, от теж дитина має спати, дитина спить на грудях, і ми це рахуємо сон, а всі рахують, що це є не сон, що дитина активно себе поводить, насправді це є сон. І якщо порахувати такі коротенькі відрізки, у нас буде виходити така кількість часу. Можливо, комусь треба менше часу для сну, можливо, комусь треба більше часу для сну. Тобто, насправді, всі рекомендації, я дуже не люблю ці таблички норми, та? Тому що таблички норми – це орієнтир для консультанта, орієнтир для лікаря, але тут важливо для думаючого консультанта і лікаря, та? Тому що якщо у нас в цілому все відбувається добре, але дитина о Боже, не відповідає табличним нормам. Я не знаю, чи <clears throat> раніше на курсі підготовки консультантів з грудного вигодовування молочних рік, я пам'ятаю, була табличка, де було написано, ну, в контексті того, що була показана табличка, на яку орієнтуються лікарі, що дитина в місяць має набрати 800 грамів.
Мгм.
Ну, я не помиляюся, була така табличка, правильно?
Я не пам'ятаю вже, тому що вже так багато всього змінилося.
Ну, це було давненько, да, це давно ми навчалися, і далі було якраз в контексті того, що багато лікарів орієнтуються на ці славнозвісні 800 грамів кожного місяця, але насправді ми знаємо, що це у нас є менша вага, яку дитина, ну, мінімальна, яку дитина набирає протягом місяця, це вважається, ну, нормою. Да? Ми знаємо, що ми орієнтуємося на криву, да, не тільки на якісь відірвані дані. І мені здається, що якраз це нав'язування, коли мама приходить до лікаря, і лікар каже: о, ваша дитина має набирати кіло 100, а дитина в цей момент набрала 600 або 700 грамів, там були важкі пологи, важкий початок грудного вигодовування. І коли така жінка чує інформацію, що ваша дитина має, яке є, ну, було очікування, що я все роблю правильно, у мене дитина їсть, у мене дитина набирає. І тут вона приходить до спеціаліста, і спеціаліст її цей такий купол впевненості просто руйнує одним тільки ваша дитина має. Тому це дуже важливий такий момент. А другий, ну, це стосовно першої дитини, да, у мене був такі відкриття того, що насправді ну, моя дитина нікому нічого не винна, моя дитина така от унікальна, як вона є, і це до мене зараз мене ще це більше наздоганяє, коли я дивлюся вже зараз йому 10 років, коли дивлюся там про його якісь успіхи. Тобто я реально розумію, що він, ну, по-своєму унікальний, всі діти унікальні, у нього є своя особлива унікальність. А другий раз, коли ми готувалися до пологів, це було вже свідомо, я вже тоді навчилася на консультанта з грудного вигодовування спеціально, щоб у мене не було того, що було з самого початку з першої дитини.
Мгм.
У мене було очікування того, що у мене будуть природні пологи максимально, ну, тобто максимально природні. Я обрала спеціально пологовий, який, ну, на мою власну думку, був такий максимально фаховий в цьому плані. І ми йшли в пологи, все було добре, все було класно, але все пішло не так. І не через мене, не через дитину, а через те, що трапилася людина, яка не підтримувала мого прагнення, що пологи були максимально природні. І от це теж відчуття, коли народився малюк, коли він такий класний, величезний, такими щоками, які як тісто з діжки вилазять, тобто, ну, він такий крупний народився. І коли в мене почалася кровотеча, і я мала би відчувати радість від материнства, я мала би відчувати оцей окситоциновий запал, да, після пологів, в мене забирають дитину, я пам'ятаю, що навколо, я вибачаюся, це дуже така тема, ну, болить для мене, да, що вона жива для мене.
Мгм.
Забігло дуже-дуже багато лікарів, і я пам'ятаю, що в цей момент мене забрали дитину, хоча мені хотілося, щоб він був тут.
Ну, так.
І я пам'ятаю, що мене, ну, погасили, да, під наркоз, теж була чистка. І оце відчуття, коли ти відкриваєш очі, ти розумієш, що в твоєму житті є ще одна крихітка, а ти дивишся на крихітку і розумієш, що ці відчуття, які мали би бути тут і зараз, їх немає. Вони є зовсім інші, вони є агресивні, вони є неприємні до цієї дитини, дитина ні в чому не завинила, але я мала от очікування, що мало бути все природне, я все для того зробила, і коли пологи сталися не так, то для мене це було страшним ударом. Для мене це було так важко, це було настільки важко, що я майже рік я жила в стані депресії, коли люди навколо мене навіть не знали, що зі мною відбувається. І коли я почала ловити перші дзвіночки того, що катастрофа, да, і звернулася за допомогою, я зрозуміла, що насправді таких жінок тисячі, тисячі.
Так, я. Мгм. Так.
які просто навіть не можуть, от в тому дисбалансі, вони не можуть зібрати докупи себе. І оце впливає в подальшому на догляд за малюком, да, на те, на наше сприйняття, на наше материнство, на наш ресурс, на наше віддзеркалення і прийняття дитини такої, яка вона є. І насправді ця тема дуже така велика, тому що якщо ми даємо якесь очікування і ми його не отримуємо, то перш за все страждаємо не тільки ми, а страждає людина, в даному випадку дитина, з якою ми знаходимося. І мені здається, це не зовсім чесно, тому що насправді могло би бути зовсім інакше, якщо ми будемо спиратися на себе, на свої відчуття, якщо ми не будемо дивитися на досвід знаменитості, блогерів, якщо ми будемо відчувати себе в моменті, довіряти дитині, довіряти своїм відчуттям, не бігти з якоюсь ідеальною картинкою, да? Вона ідеальна для вас, тут, зараз. Зупиніться в цьому моменті. От, да, от є так, як є, все, ми не можемо це змінити, так? Але ми можемо змінити ставлення до того, що відбувається зі мною тут і зараз.
Так, але все ж таки, коли це от ця історія, просто я так чую, що вони дуже схожі наші з тобою ці історії.
Ми можемо змінити. Так.
І мені здається, ось ти кажеш, що рік була депресія. В мене теж, ну не рік, а десь там 3 місяці я відчувала дуже сильно провину свою, що так сталося. Я думала про те, що я не домовилася з лікарем, коли, ну, ми розмовляли на різних мовах, тобто ми не зрозуміли одна одну, що я не змогла відстояти себе під час пологів, там, відштовхнути, прогнати, там, все таке інше. І насправді цей біль, і він досі є, коли згадуєш, ну, там ми з тобою вдвох плакати починаємо. Ну, класно, коли ти кажеш, да, спиратися на себе, але я так вважаю, що, напевно, має сенс думати про те, що ну, тут потрібна допомога, психологічна допомога, щоб впоратися з цим, щоб усвідомити, що відбулося, і щоб от прибрати ось це, да, я сама винна в тому, що відбулося, да, я там себе не захистила, дитину не захистила, там, і все таке інше. І, ну, тут в цьому стані після пологів дуже важко спертися на себе, коли ти сама така розгублена, і тобі багато потрібно допомоги і навколо людей, які є поруч. А іноді наші близькі, вони не розуміють, що щось пройшло не те. Да, що, ну, дитина народилася, ти жива, слава Богу. Ну, там спочатку дійсно вони співчувають, тому що вони розуміють, що там, да, ну, от після кровотечі просто ходиш по стіночці, тому що просто веде тебе, да, голова кругом. Але воно не тільки фізично це важко. І я розумію, що іноді буває, да, коли жінка планувала природні пологи, але там щось сталося під час, і вона народжує через кесарев розтин. Це те ж саме. І взагалі я собі, як то тільки уявляю, що кесарев розтин, що от насправді, ну це ж, як його, наркоз буде. І при чистці в мене теж був наркоз, наприклад. Да, і я коли потрапила в ці от, да, відчуття наркозу, я, наприклад, відчула, що я померла. І в мене такі думки були, що все, я померла, моя дитина народилася, от про неї я знала, що все з нею норм, але я думала про те, що як же вона буде далі, як же її будуть годувати, якщо мене немає поруч. І прям для мене це було дуже важко потім. Тому як ми можемо це... Ну, ми зараз, круто, що ми про це говоримо, що ми цю проблему висвітлюємо і кажемо, що спиратися на когось ще потрібно, крім близьких. Як розпознати мамі, що таке є, і до кого ми її направляємо? Чи, можливо, вона сама може, да, подбати про себе і звернутися?
Ну, да, якщо ми говоримо вже про <clears throat> конкретний стан післяпологової депресії, да, то ми знаємо, що у нас є такий стан, як бебі-блюз, він у нас часто у жінки відбувається одразу після народження. І якщо цей стан такої надмірної плаксивості, роздратованості, невпевненості, страху,
Так. Напевно, щось зі зв'язком. У мене поки все добре. Чи це у мене, чи це у Христини? Так. Опа, все, Христина випала. Давайте я її ще разочок приєднаю. Оп. Так, ще разочок. Давайте ще разочок. Як прикро, що у нас так... О, Христина. Не Христина. Хоче до нас приєднатися хтось інший. Угу. Чогось таке відбувається, не зрозуміло. Зараз спробую з іншого телефону з нею зв'язатися. Не може приєднатися, пише. Як шкода. Христина! Повернись до нас, будь ласка. О, так, напевно, має бути зараз. Не може приєднатися, чомусь все ніяк не виходить. О, привіт.
Я тут.
Дуже-дуже добре, що все вийшло.
Да, єдине, що у мене мигнуло світло і вимкнуло Wi-Fi, він зараз перевантажиться, я на звичайному мобільному. Він більш стабільний, ну, в плані того, що він нікуди не дінеться. Сподіваюся, що якість буде нормальна.
Добре, дай Боже.
Чудово. Повернемося до самого початку, да, тобто те, про що ми говорили. І насправді жінка, вона не завжди може, ну, ми говорили про те, що є стан бебі-блюзу, який може переходити в стан післяпологової депресії, і стан бебі-блюзу – це, в принципі, досить поширене нормальне явище, яке відчуває жінка. І я, ну, особисто я вважаю, що кожна жінка після пологів, ну, було б непогано пройти опитувальник Единбурзької шкали на наявність післяпологової депресії, якщо є оці червоні прапорці, да, надмірна стривоженість по стану здоров'я дитини, коли жінка бігає там до багатьох спеціалістів, всі кажуть, що все в нормі, а жінка все одно не може знайти собі спокою, коли є роздратованість, коли є відчуття повного безсилля, небажання щось робити, небажання дбати про себе, про дитину, або навпаки гіпербажання дбати про дитину, це теж може бути ознакою саме післяпологової депресії.
Мгм.
Тому що насправді зараз, ну, я скажу так, зараз це може дуже така жахлива буде така моя особиста статистика, але кожна третя жінка, яка до мене звертається, має ознаки післяпологової депресії, і ми це виявляємо, не кожна прям має там максимальні рівні, да, шкали, але у великої кількості жінок є потреба дійсно звернутися за допомогою.
Мгм. Мгм.
І тому перший крок, мені здається, потрібно робити з самого початку, ще до того, як народиться дитина, це проговорити з родиною, із батьком, якщо він є поруч з мамою, про те, що таке може бути.
Мгм.
Звісно, ідеально би там відвідати би якісь курси, та, де буде розкриватися ця тема, але ми знаємо, що зараз насправді є питання взагалі до курсів, так, і не всі зараз можуть мати можливість, час, ресурс, фінансову можливість відвідувати курси для того, щоб отримувати знання, власне, те, про що ми зараз говоримо. Тому якщо немає можливості доєднатися до якогось курсів підготовки, де буде відкриватися тема саме психологічного аспекту. Бо що робити з дитиною розкривається, як годувати дитину грудьми розкривається, як народити дитину.
Так.
Ще раз?
Як народжувати теж це, ну, це основне, що дається.
Так, тобто це все фактично є, і саме за тим ідуть батьки, що я хочу природні пологи, розкажіть мені, як це зробити. Да? Я хочу годувати грудьми, розкажіть мені, як це зробити. Да?
Так, так.
Але от психологічний компонент насправді не на багатьох курсах відкривається, і тому важливо з оточенням жінки, в якому вона є, це може бути там родина, де вона буде, можливо, якась близька людина, якщо жінка там, ну, одна з дитиною, да?
Мгм.
Немає опори, немає чоловіка, або там поруч зараз немає чоловіка, або немає, ну, взагалі вона одна, да?
Так.
То важливо мати людину, на яку ми можемо опиратися, да?
Так.
Людині, якій ми можемо довіритися і розповісти, що може статися, да? На що звернути увагу. Бо чому я, власне, кажу, що це є проблема, тому що насправді не кожна жінка взагалі може зафіксувати, що з нею щось відбувається. Мені потрібен був рік для того, щоб зрозуміти, що зі мною щось відбувається не те.
Мгм. Так.
І я зрозуміла не через те, що я надмірно піклувалася про дитину або там якось погано виконувала свої обов'язки, а тому що я підійшла до вікна на сьомому поверсі, і я просто уявила, як я в нього виходжу.
Мгм.
І оце для мене було не те, що дзвоником, це вже було просто пожежа. Ще раз?
Остання крапля така дуже сильна.
Да. Да. І я чоловікові про це сказала тільки минулого року, коли його поранило, коли ну, він відходив від чергового наркозу, я йому сказала, а він каже, ну, тобто він навіть і не бачив, що зі мною щось відбувається.
Мгм. Так.
Да? Він каже, а чому ти мені про це нічого не казала?
Мгм. Мгм.
Я кажу, а я думала, що, ну, я не знаю чому.
Це стосується тільки мене, да?
Тобто зараз...
Це стосується тільки мене, тому ти не розповідала.
Так, да. І на хвилиночку, я лікар-медичний психолог.
Так.
Да? Тобто, ну, от ви розумієте, наскільки це важко глибинно, наскільки, ну, важко собі зізнатися в тому, що це мене стосується.
Мгм. Так.
Ну, от якось це. І от саме, мені здається, підтримка, а ще може бути додатково до всього цього, може бути підтримуюче коло, простор, да? Це можуть бути якісь живі зустрічі, якщо вони є в тому регіоні, де ви є, можливо, якісь мам-кафе.
Так.
Це може бути група підтримки жінок, психологічного характеру, перш за все, так?
Мгм. Мгм.
Це може бути група підтримки жінок, які годують грудьми, або які не годують грудьми теж, тому що тут теж є свої особливості, можливо, є певні відчуття провини. Так? Це можуть бути групи підтримки жінок, наприклад, які зараз самі виховують дітей, так? Тобто ті середовища, які будуть підтримувати і які мають фахівців, що зможуть тут і зараз допомогти, а не так, що, ну, є насправді дуже багато різних чатів, але часто вони є не екологічними, ну, на жаль, так сталося.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому важливо бути в тому середовищі, де екологічно, де безпечно, так?
Так, так.
Де ти можеш бути собою. Так? І так, якщо ти можеш спиратися на себе, це дуже класно. Це дуже класно, коли ти розумієш, що ти у себе є опора.
Так. Мгм.
Але не всі можуть спиратися на себе, ну, і ви про це, Ксенія, говорили.
Мгм. Так.
А щодо просто звернутися до психолога, група крута, але іноді просто, особливо якщо у жінки є такий досвід вже, да, спілкування з психологом, то це просто...
Якщо є вона точно піде, вона буде звертатися, але якщо досвіду немає, то, на жаль, знову ж таки, наше суспільство, ну зараз вже краще, але наше суспільство вважає, що робота з психологом – це щось, ну, не ок.
Так.
Да?
Це означає, що ти вже не впоралась і тобі потрібна якась допомога.
Так.
І дуже часто сприймається це як те, що щось там, да, як кажуть, кукуха поїхала і все, да, треба лікуватися. Але насправді, слухайте, іноді буває дійсно, да, іноді дійсно буває, що потрібно звернутися за допомогою і за ліками.
Так.
І це теж дуже важлива така опора, і це не можна виключати. І це дуже, ну, ми теж можемо цього соромитися, але це дійсно може рятувати і жінку, і те саме грудне вигодовування, про яке вона може, да, хвилюватися.
Так, і, до речі, воно може бути абсолютно сумісне навіть з тими самими антидепресантами. Тобто, якщо у нас є депресія, і нам потрібно її лікувати, це у нас є декілька напрямків, як у нас ми працюємо з жінками, які мають депресію. Це психотерапія, да, тобто обов'язковий компонент, і додатково до психотерапії призначення антидепресантів, які сумісні з грудним вигодовуванням. Депресія може і має лікуватися. Ну і, в принципі, жінка, яка є мамою, яка годує грудьми, вона не має відкладати проблеми зі своїм здоров'ям через те, що я годую грудьми, мені нічого не можна. Шукайте тих лікарів, які підтримують грудне вигодовування, які можуть призначити ліки сумісні з грудним вигодовуванням, тому що інколи очікування може коштувати реально життя. Да? Ми зараз, ну, я зараз маю на увазі відкладання там якоїсь маніпуляції, яка в подальшому набуває такого розвитку, що ми не можемо вже зупинити, да, там прогрес хвороби. Тому піклуйтеся про себе, будь ласка, і лікуйтеся, не треба чекати, поки я завершу грудне вигодовування. Так?
Так. І, знаєш, такою трішки, ну, у нас насправді вже час закінчився, тому я так пропоную трішечки закінчувати. І хочу такою начебто зробити ну, висновок щось на кшталт того. Тобто, ось цей ком труднощів з очікуванням, він починається саме після, може початися, да, саме після того, як пройшли пологи. Тобто, якщо вони, те, з чого ти почала, да, якщо вони пішли не за планом А, а Б не було взагалі, то ось воно йде як сніжний ком, і далі все страшніше і страшніше, і тому все класно, ну, ти класну ідею пропонуєш готуватися до цього ще, будучи в стані вагітності.
Да, якщо ви не відповідали ваші партнери. Так.
Знати про це.
Да, ну і мені здається, що ще важливо, ну, ще раз поговорити про те, що ваше очікування – це часто віддзеркалення якогось досвіду, який є навколо вас, не вашого особистого, да? Віддзеркалення якихось підручників, якихось норм. Да? І вони, насправді, це не про вас, абсолютно не про вас. Ваш досвід – це ваш досвід, ваша реальність – це ваша реальність. Вона така, яка тут і зараз сталася. І якщо вона сталася якось травмуюче, да, для вас особисто, то не бійтеся звертатися з допомогою до тих людей, які дійсно займаються цим фахово, тобто ті, які мають досвід роботи з різними станами, тривожними, депресивними, да, з різними розладами, якщо це є дійсно вже якась така потреба в призначенні медикаментів, тому що ви для вашої дитини всесвіт, всесвіт, просто всесвіт. І ваша дитина хоче бути у цьому всесвіті постійно, да, і наповнюватися з нього, відчувати підтримку. Тому дбайте про себе, це дуже важливий момент і дуже важливий компонент, в принципі, всього материнства.
Я щиро дякую тобі, що ти приєдналася до нас, що ми таку важливу тему підняли. І щиро дякую всім, хто нас сьогодні слухав, дивився. І до нових зустрічей.
Дякую за запрошення. Вибачайте, будь ласка, за зв'язок. Ну, зараз це наче стабільненько все. Вибачте, будь ласка, можливо, була місцями дуже відверта, якось воно так піднялося на поверхню.
Так.
І сподіваюся, для когось мої сльози в очах будуть допомогою і опорою, можливо, коли ви будете згадувати і будете розуміти, що насправді ви не одні в тому, що відбувається.
Так. Дякую тобі. До побачення.
До побачення.